Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. Читає учениця сьомого класу Новоукраїнського ліцею Будз Вікторія. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юридовії, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте серцем щирим велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.